Во время чтения канона і акафиста Воскресенню Христову радуємося, що кожне слово там відноситься до кожного з нас. Ту радость Воскресіння ми носимо в собі все життя. Як у преподобного Серафима Саровського вітання було кожному, на кожний день: «Радость моя, Христос воскрес!» Читая із чотирьох Євангелій і послання апостолів о Воскресенні, споминаю свої студентські роки, коли одного разу попалася мені в руки атеїстична стаття, де було написано: «Ну добре, добре, віруючі до церкви ходять, комусь там вірують, а ведь у Євангелії не написано точно, як було Воскресіння. Там такі разночтення, там такі різні інформації». І по молодості я вначалі подумав, а може, то й так є, но потім захотілося мені самому убідитися. І я заново, ще будучи студентом Ужгородського університету, перечитав чотири Євангелія. Дійшло до мене: Господи, та ведь про Воскресіння писали чотири євангелісти, а вони писали кожен віддільно, вони з собою не радилися. Та як вони могли ідеально все написати однаково? І ця думка проникла недавно на суді, коли мене на суд привели і появилося, я думаю, призначених п'ять свідків з одної комерційної організації, вони в керівництві там всі. І що удивительно, вони на суді проти мене свідчили всі одинаково і давали покази слідчим всі одинаково. І от тоді до мене прийшла думка: тому случаю, коли всі свідки говорили одинаково, вони обманщики. Бо любий може сказати разне слово, інакше сказати, і слідчий міг іначе би записати. Ні. Слово в слово, буква в букву, зап'ята в зап'яту. Так значить, очевидний зговор тих свідків. Нас менше цікавлять оті сьогосвітні свідки, то все слабина, далека від правди і істини. Я вернуся знову до Євангелія. Так євангелісти четверо сообщали о Воскресенні, хто перший увидів воскресшого, як перший було, які були діалоги. Так ми узнаємо, Дополнительні елементи інформації, які один знав, другий не знав, а склалися разом, получилася прекрасна картина Воскресіння. Но докази очевидні. Євангелісти не зговорилися, як мої свідки, що слово-слово одинаково казали, одинакові аргументи, одинаково їх боліло все. Я собі завжди розсуждаю, сей світ, якщо відступив від Христа, навіть якщо формально ся рахують свідків якоїсь релігії, вони своїми ділами показують, що Христа ніколи не знали. Навірно, не знають і не будуть знати, якщо одного разу не прислухаються до слова Євангелія і не покаються, і не прийдуть до Господа не просто формально, а со сльозами, коли вже наробили тільки много лжи і обмана. І щоб то все перебороти, треба велику силу мати. У нашому народі, вот почему не є у наших людей обіди. Чули сте, як за нас говорять хоч як, пишуть хоч як. А народ не бунтує. Не тому, що не може, бо не має права, має право. Однако не використовує своє право лем потому, що завжди у нашому сознанні звучить слово апостола, слово Євангелія. Если бы ми не получили від Господа обітування, обіцянку, від воскресшого за награду небесну, величественну, славну, за котру апостол Павел сказав: око не виділо, ухо не чуло, і на розуму то не приходило людині, що приготовив Бог любящим Його, віруючим в Його воскресіння. Ми б ніколи не терпіли то, но коли знаємо, що раді воскресшого треба потерпіти, легенько прощаємо. З великою увагою дивимося, слухаємо проповіді нашого предстоятеля Української православної церкви канонічної блаженнішого митрополита Онуфрія. Слухаємо проповіді, наставлення нашого архієрея, наших духовників, особливо подвижників в монастирях, всі одним голосом кажуть: якщо би ви научилися усі потерпіти раді Христа, награда буде наша велика і дуже скора. Почому так кажуть? Навірно, опитом жизни наш народ провірив. Ведь ми не знаходимося в історії нашого народа, народа карпато-русинов, за 1150 років вже християни, а історію ще, мабуть, ранішу, щоб ми, християни, якось робили настраювалися ненавистю до гонителів церкви. Вводили нашому народові унію пендриками, нагайками били людей, гнали. Споминається тут теперішня вже Словакія, тоді була Карпатська Русь, в одному з монастирів на праздник ікони Божої Матері зобралося коло 10 тисяч русинов православних, і вдруг узнають, що єпископ Парфеній уже нібито підписався за унію. Не били фізично, а отчитали мораль, що лиш поліція тоді австромадярська одвела його набік, і видів Парфеній, як 10 тисяч русинов виразили йому своє неуваження за предательство віри. Ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми помнили, євангелісти, а щоб зговорилися, написали би єднако. Свідки в суді, якщо б були чесні, вони б не сказали всі єднако. І ми віруємо воскресшому Господу і розуміємо, це центр нашої релігії, наша віра у центрі Воскресіння Христа. Христоцентрична наша віра і календар наш чудесний. Но коли усій світ увидів, що богослужбовий календар – то не просто перекидний на столі листочок, а й це життя нашої, образ жизни нашої рішили замінити не лише релігію, а й календар. Що ще може замінити? Язик, культуру. А ще й приготовлений законопроект поміняти кирилицю на латинику. Господи, воскресший із мертвих, благослови нам, щоб ми держалися свого, пам'ятує, що як нам предки наші, карпатські русини, завжди від діда-прадіда говорили, що би ся не стало, не відступіть від Бога, держіться церкви Христової, утікайте від всього світніх сект, роздорів, розколів, различних уній, в котрих не є подлинності релігії. Держіться того, що нам принесли Кирил і Мефодій. І от ми то держимося в Закарпатті, і тому і не хочемо другое приймати, тому що ми знаємо, тільки тоді, доки ми в церкві істинний православний, канонічний, спасаючий, а таково є в нашій державі лише тільки Українська православна церква, і як би нас за нашу віру не попиталися судити, що, мов, видите, я лише себе рахую за істинних, так і написано в моєму обвиненню. Він винуватий у тому, що считає свою релігію істинну, да іначе б не був християнином, і любий з нас, якщо б ми так твердо не считали, тільки наша.
Допускаємо, що другі представники релігії так би сказали або мали би сказати, но ми на то не сердимося. Ваша релігія, віруйте, як хочете, но якщо ми віримо в свою благодатну, канонічну, а під Карпатами 1150-річне православ'я, то воскресший Господь подлинно з нами, і ніколи ми од Нього не відступали, і Він од нас. Бо лиш так поступаючи, ми тут діти Божі, діти Воскресення, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.